Так, накінець-то дочекалися покришку в розмірі 320 на 12. Її не було довго, але ми її десь втрапили. Дана покришка підійде на такі скутера та мопеди, як Viper, Fada, Mustang, Zohen, Honda, Suzuki та багато інших. І так, розглянемо покришку. Розмір іде 320 на 12, розробка Тайвань. Ну, хто б сумнівався, да. Маркировка SI 023. Швидкісні дані та навантаження 47G. Дана шина розвиває швидкість 100 км за годину та має навантаження на одну покришку 175 кг. Дана шина є чотирьохслойна. Також пишуть Сейонг, це теж непогано. NGKK, тобто, я так зрозумів, виготовлена дана шина в Китаї. Ну, в принципі, по якості непогана для такого сегменту. Розмір цікавий 320 на 12. Якщо зацікавились, телефонуйте, відправимо почтою.